Доброго ранку, друзі! Сьогодні будемо з вами в вертикальному такому режимі. Побачила, що змінилось щось у Фейсбуці, але не змінилось, не дуже зручним для нас є. Так, зараз я поки трошечки намагаюсь іще встановити себе, бо налаштування було трошечки на інший формат. І починаємо ми з вами нашу тайм-менеджмент зарядку. З вами я, Мілютенко Катерина, бізнес-тренер компанії BogushTime, і сьогодні хочу поговорити саме про все встигати. Чому зараз? Тому що буквально 15 хвилин тому розмовляла із своїм знайомим і запитую в нього, як справи. Звісно, він відповідає, що, блін, все окей, але я замучений. Я замучений, я не встигаю, я не знаю, з чого почати свій день. Я прямо не можу, не знаю і так далі. Коли ось цей момент приходить, я не можу, не знаю, з чого почати, як все взяти докупи. Боже, стільки всього навалилося. Ось тут, доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Ось тут, як завжди, і зазвичай приходимо ми і говоримо: привіт, давай попрацюємо з твоїм тайм-менеджментом. От і я точно так же запитала і сказала: давай попрацюємо з твоїм тайм-менеджментом. І ось тут я відчула і почула відразу величезну кількість відмовок. В мене немає часу на те, щоб займатися своїм часом. В мене немає зараз ресурсу внутрішнього, енергії для того, щоб щось впорядковувати. Я не можу почати, тому що ось тут горить, дуже страшенно горить, мені потрібно туди звертати свою увагу, тому що якщо я це не зроблю, значить воно так і залишиться незробленим. А якщо воно залишиться незробленим, доброго ранку, то доброго ранку! Доброго, доброго, доброго. Дякую, що доєднуєтесь. Якщо воно залишиться незробленим, значить все, кінець світу, і те, що ми зараз в Україні живемо у війні, це все одно нічого не значить, все одно буде Армагеддоніще і просто жах. І, звісно, я даю можливість людині виговорити все-все-все, тому що я, на меті не було продавати і заводити продавати щось, мені важливо було вислухати. І от, друзі, якщо ви дійсно розумієте про те, що Часу немає, обмаль на все. Я встаю, да, не встигаю нічого і встаю зранку, там о 7 ранку встаю, і я вже погано себе почуваю, тому що вже виснажена. З вечора лягаю спати, і я все одно себе погано почуваю, тому що в голові є величезна кількість задач, потрібно те зробити, оте і ось тут, і оце не забути, а потім оцій людині щось сказати, а потім оце проконтролювати. І коли ви розумієте, що ось такий хаос навколо вас, він просто всюди, він вас опоясує, він вас огортає ніби ковдрою. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. То це просто момент, коли потрібно зупинитись і сказати: щось не так, мені це не подобається, я люблю себе, коли в мене класний настрій, коли я в ресурсі, коли в мене величезна кількість енергії, потрібно з цим щось робити. І я певна, що ви згадаєте в цей момент про компанію BogushTime, тому що ми допомагаємо людям віднайти себе і почати кайфувати не просто від життя загалом, а від кожного Божого дня свого життя. Так от, якщо ви зранку прокидаєтесь вже без енергії, вже з бажанням навіть доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь, вже з думками про те, що можна ще не 5 хвилиночок, як зазвичай, а хоча би хвилиночок 30, щоб мене ніхто не чіпав і я ще досплю. Друзі, повірте, якщо ви залишитесь спати на 30 хвилиночок, то це нічого не допоможе. Рівень енергії ви можете створювати самостійно. І, звісно ж, його краще почати створювати, працюючи над своїм тайм-менеджментом. Як показують, ще один факт, чому варто почати створювати свій кращий день і з тайм-менеджментом, аніж без нього. Тому що ще один факт, який мені дуже подобається, і останні дні він чомусь ходить разом зі мною. Да? Тобто я час від часу до нього звертаюсь. Про те, що тайм-менеджмент краще психотерапії. Чому краще психотерапії? Тому що коли ми дивимось на свої цілі, а з нашою технологією ми дивимось на свої цілі. І навіть якщо 21-й квест – це робота з тут і зараз, але ми з цілями працюємо, ми до мрій добираємось і з ними їх починаємо відроджувати і відновлювати. Тож, коли ми знаємо свої цілі, коли ми йдемо хоча б малюсінькими кроками до своєї цілі, то ми то енергія в нас з'являється великими такими порціями, так? Ми це відчуваємо, а найцікавіше, що відчувають навколо нас інші. І коли ми зайняті роботою, в нас немає часу для того, щоб колупатися в минулому і розбиратись, а чому ось ця людина сказала так, а не сказала інакше. Ми думаємо, окей, ця людина сказала так, окей, це її розуміння життя, це її бачення і це її можливість, да? Ніхто ж не буде забирати в людини можливість цієї людини говорити, думати і мати свою думку. В мене думка зовсім інша, в мене цілі зовсім інші. І я не маю часу на те, щоб йти і розбиратися. В мене є завдання, в мене є своя ціль, я починаю йти до неї. Тому, якщо ви відчуваєте другий фактор, який спонукає, другий чинник, який спонукає подивитися і почати працювати із своїм тайм-менеджментом і своїм самопочуттям, і ви побачите, доєднавшись до нас на Тайм-менеджмент Квест 21, про те, що це дійсно працює, це бажання створювати щось. А воно дійсно у вас є, є у кожного з нас. Я це точно знаю, тому що ми з вами дуже, дуже креативні люди, не дивлячись на те, що хтось може бути, як здавалося, бухгалтером, а бухгалтер працює тільки з цифрами, а хтось дизайнер, і дизайнер працює із якимись абстрактними об'єктами і перетворюючи ось цю абстракцію в щось зрозуміле для нас. Кожен із нас – це дійсно крута особистість. Кожен із нас – це людина, яка вміє, може і знає, як створювати. І кожен із нас створює певний продукт, певну дію, певний результат на своєму шляху. І для того, щоб кайфувати від життя, ми дійсно маємо не просто створювати, а розуміти, навіщо це нам. Розуміти, що нам це дасть. Розуміти, яким чином ми можемо себе підсилювати. Тому що коли ми маємо повагу чітку до себе, коли ми маємо розуміння себе, а тайм-менеджмент, звісно, це дасть, повірте, турботайм класно працює для того, щоб зрозуміти себе і захотіти щось створювати в майбутньому і почати вже реалізовувати, і отримувати вже результати, отримувати вже мрії.
Отже, ми дійсно будемо кайфувати від життя тільки тоді, коли ми захочемо щось змінити. І я вам сьогодні проговорила два фактори, які і мене колись підняли до рівня усвідомлення про те, що мені потрібно щось зробити тут і зараз. Бо я вже не вивожу ні того, що несеться на роботі, ні того, що несеться скрізь навколо, ні того, що відбувається в моїй голові. Там хаос. І колись, давно-давно, я зателефонувала або написала, не пам'ятаю, потрібно подивитися, згадати. Я зателефонувала Олені і кажу: Олено, допоможи мені навести порядок в моїй голові. Тому що, звісно, кожен із нас любить порядок, навіть якщо здається, що ні. Навіть якщо ти творча особистість, ми любимо порядок. Тільки у кожного порядок свій, але ми дійсно його любимо і кайфуємо від того, коли все навколо так, як нам зручно. І колись я зателефонувала Олені була і сказала: Олено, допоможи, бо мені потрібно з цим щось зробити. Я не можу опанувати навіть свої думки. І, звісно, пройшовши курс Time Management Quest 21, потім Time Management Quest 60, я побачила і відчула на собі про те, наскільки круто це працює. Коли ми зранку створюємо свій день у вигляді плану, у вигляді розкладу, тобто створюємо свій маршрут дня. І це не значить, що ми не можемо нічого змінювати в цьому маршруті дня. Це значить те, що ми вже прямо зараз, розуміючи, які ситуації можуть бути сьогодні протягом дня, ось тут і зараз прописуємо собі варіанти, яким чином, яким способом я хочу сьогодні цей день провести. Та, Олена пише, я пам'ятаю, як ти написала, а тепер допомагаєш нашим клієнтам. Тому що я кайфую від того, да, друзі, я кайфую від того, що цей порядок, він залишається зі мною, і найцікавіше, що я можу контролювати свій день від початку до кінця. Я є причиною і я впливаю на нього. Звісно, якісь чинники можуть трошечки вибивати мене, але якщо є план, ох, повірте, ці чинники йдуть собі гарнесенько повз, якщо тільки я їм не дозволю впливати.
Отже, якщо ви відчуваєте, друзі, про те, що хочеться впевненості і стабільності, тоді пишіть в коментарях Turbo 21 або просто 21, і ми допоможемо вам почати знаходити цю стабільність кожного дня. І вам не доведеться на це тратити величезну кількість взагалі годин. Ви зможете тільки всього лиш за 15 хвилин зранку і 15 хвилин з вечора віднайти кайф в вашому житті. А зараз у мене залишається аж цілих 2 хвилинки, і я хочу вам нагадати про те, що якщо ви ще не встигли створити свій план на день, то саме час створити його, взяти бика за рога, як то кажуть, і зробити свій день таким, який хочете цього ви. Отже, випишіть всі свої задачі. Не забудьте серед цих задач, які ви написали, виписати ті задачі, які вже сьогодні відбулись. Це, наприклад, зарядка, це, наприклад, сніданок, наприклад, дорога на роботу, для того, щоб побачити, скільки часу у вас ще залишається сьогодні. Не забудьте додати до цих задач ті задачі, від яких ви кайфуєте. Чашечка кави, 30 хвилин прогулянки, але те, від чого ви наповнюєтесь. Додайте час на кожну задачу. Перевірте, чи ви вміщаєтесь 24 години дня, і створіть саме розклад, тобто в хронологічному порядку, так як ви це хочете, щоб було створено саме сьогодні, і як би ви виконували ці задачі, створіть собі розклад і насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь, адже ви точно не забули залишити 20% на форс-мажори часу. І кайфуйте від свого дня, кайфуйте від того, що ви є причиною, ви є власником свого часу. Бажаю вам класного дня, бажаю вам чудесного настрою і нехай сьогоднішні ваші результати принесуть кайф вам. Всім гарного дня і побачимось з вами на наших тайм-менеджмент зарядках. Ще одне слово скажу, що в понеділок стартує нова група Тайм-менеджмент Quest 21. І якщо ви дійсно хочете почати кайфувати від кожного свого дня, пишіть 21, і ми допоможемо вам встрибнути в цю групу. Па-па!